Усім привіт! Мене звати Єгор і я політолог без краватки. Сьогодні я у кольорах прапору країни, про яку ми сьогодні будемо говорити. Країну, яка поводиться як ідеальний гість на геополітичній вечірці. Вона усміхається всім, сидить поруч із ким завгодно та розмовляє всіма мовами. І ніколи не напивається першою. Саудівська Аравія. Вона продає нафту США, купує чіпи у Китаю, тисне руку Ірану та чекає гостей з Європи. А також приймає делегації з України, США та Росії і цим бере на себе роль модератора переговорів про нашу війну. Все почалося ще у 1945 році. Друга світова щойно завершилася, і світ тільки-но почав дихати. США виходять із війни як супердержава, а БлизькийСхід як джерело енергії майбутнього. Тож уявімо собі, на борту американського крейсера «Квінсі» зустрічаються двоє дуже важливих дядьків із дуже різних світів. Франклін Рузвельт, президент США, і Абдулазіз Ібн Сауд, засновник Саудівської Аравії. У них немає довгої вечері чи фотосесій, але є проста і водночас дуже геніальна угода. Саудівська Аравія дає нафту, багато нафти і, найголовніше, стабільно. А американці, у свою чергу, гарантують їй безпеку. І так народжується формула, яка буде працювати більше ніж 70 років. Нафта в обмін на захист. Америка починає постачати зброю, будувати бази в регіоні і, в принципі, навчати саудівську армію. У свою чергу, Ер-Ріяд буде стабільно качати нафту і тримати руку на пульсі світової економіки. Настає 21 століття, і Союз починає хитатись. У 2001 році США переживають найбільший теракт у своїй історії 11 вересня. 15 із 19 терористів, які влаштували атаки, це громадяни Саудівської Аравії. Для Вашингтона це був справжній шок, адже раптом головний стратегічний союзник виявляється джерелом небезпеки. Далі ще гірше. У 2018 році світ побачив справжнє обличчя саудівського режиму, адже у консульстві Саудівської Аравії в Стамбулі жорстко вбили журналіста, який був колишнім радником уряду тієї ж Саудівської Аравії і пізніше став критиком королівської сім'ї. Захід обурився. Організація ООН прямо вказала на причетність принца Саудівської Аравії. А коли президентом США став Джо Байден, усе було сказано прямо. Саудівська Аравія – держава-вигнанець. Той намагався дистанціюватися від Ер-Ріяда, і тоді Саудівська Аравія зробила висновок. Америка більше нічого не гарантує. І пора шукати нових друзів.
Погляд саудитів повертається на схід. А там що? Чи навіть хто? Правильно, це Китай. Ідеальний партнер для автократії. Це коли вся влада в країні зосереджена в одних руках. Тож Китай стає ідеальним партнером. Він не критикує за вбивство журналістів, не цікавиться виборами, не читає моралі і завжди з грошима. У 2022 році Саудівська Аравія вперше погоджується продавати нафту за юані, а не за долари. Це був удар по системі, яка десятиліттями тримала долар у статусі світової резервної валюти. Але ще гучнішим була інша справа. Китай став посередником між Саудівською Аравією та Іраном. Дві країни, які дуже-дуже багато років вони підтримували протилежні сторони у війнах в Ємені, Сирії та Лівані, раптом вирішили помиритися. І зробили це не в Женеві і не під крилом ООН, а в Пекіні. І для Заходу це був такий собі, знаєте, ляпас. Мовляв, ми можемо домовлятися і без вас. Саудівська Аравія, в свою чергу, повністю змінила підхід. І тепер вона діє не за принципом друг чи ворог, а шукає, що їй вигідно. Попри стару ворожнечу, саудити раптом вирішили домовитись з Іраном. Раніше між ними були суцільні конфлікти в регіоні, але тепер саудити зрозуміли, що Іран нікуди не зникне, він поруч, він сильний, він агресивний, і можна далі ворогувати, але це буде загрожувати війною. А можна почати говорити, щоб знизити напругу. І цей підхід спрацював не тільки щодо Ірану. Саудити почали по-новому дивитися і на Сирію. Так, зараз Сирія зруйнована, ізольована, але без неї неможливо вирішити ключові питання. Це біженці, торгівля, безпека на кордонах. Тому Саудівська Аравія повертається до діалогу. І що цікаво, вони це роблять, не рвучи відносини з Вашингтоном. Вони просто діють розумніше. Там політика стала як сайт знайомств. Головне не писати всім однаково, але з усіма мати приємну розмову. У 2023 році відбувається подія, яку ще рік тому було навіть уявити важко собі. Не в Женеві, не в Нью-Йорку, а в Саудівській Аравії. Там проходить одна з найважливіших дипломатичних зустрічей, присвячених війні в Україні.
5 та 6 серпня тут збираються радники з національної безпеки та політичні актори з усього світу, щоб обговорити формулу миру. Це такий собі український план припинення війни на основі міжнародного права. У залі було понад 40 делегацій. Серед них Україна, США, Європейський Союз та без Росії. І це не просто була розмова про війну, це сигнал, адже підтримка України виходить далеко за межі колективного Заходу. А БлизькийСхід стає новим простором для глобальних переговорів. Україна говорить зі світом не з позиції вже жертви, а як учасник, що має чіткий план по завершенню війни. Завдання було це погодити бачення миру, розподілити ролі, також підготувати майбутній саміт на рівні лідерів вище. І головне показати, що дипломатія можлива навіть тоді, коли війна ще триває. А мир це він не обов'язково має починатися саме в Сполучених Штатах Америки. І Саудівська Аравія стає більше, ніж просто нафтова країна. Вона новий нейтральний медіатор. Щось по типу Швейцарії, але на свій лад. Минув рік із того моменту, як формула миру зібрала у Джидді весь цивілізований світ. Нині ж 2025. У США новий президент Дональд Трамп. І разом з ним нові підходи до війни в Україні. Вашингтон більше не обмежується прямою координацією із союзниками. Нині ж починаються прямі переговори окремо з Росією і окремо з Україною. І місцем для обох форматів знову стає Саудівська Аравія, але не одночасно і не в одній залі. Та обидві відбуваються саме тут. І загалом, чому ж Саудівська Аравія? От чому саме вона? Сьогодні ця країна вже не просто якийсь нафтовий гігант, це країна, яка має хороші відносини із Вашингтоном. Вона, в принципі, не є посвареною з Москвою, і водночас вона підтримує контакти з Києвом. І це майданчик, де всі можуть сісти за стіл без вибухів камер і без відчуття того, що уже хтось тут переміг. Саудити вкладають у свій новий образ миротворців, посередників та виступають як хаб для важких розмов. І Саудівська Аравія знову стає точкою перетину інтересів, не тільки регіональних, а вже й глобальних. І тепер, коли Захід ніби як втомився, а війна в Україні досі триває, Саудівська Аравія одна з небагатьох, хто готовий говорити з усіма, без емоцій та без історичних образ. І саме тому найгарячіші переговори цього року відбуваються під саудівським сонцем.
Тож Саудівська Аравія йде по канату. Вона балансує між модернізацією, нафтою, Заходом і Сходом. Але поки виходить, бо в той час, як інші сваряться, вона домовляється. І вона вже не просто качає нафту, а веде переговори про мир в Україні. Бо всі зрозуміли, що Саудівська Аравія – це більше, ніж просто нафта. Пиши в коментарях, чи вдасться їй втримати баланс і не впасти, і хто, на твою думку, головний геополітичний гравець сьогодні? США, Китай чи, врешті-решт, Саудівська Аравія? Підписуйся, якщо хочеш і далі розбиратися в глобальній політиці. А з вами був Єгор, політолог без краватки. До нових зустрічей!